Буває в тебе таке, начебто все є, от все маєш, але так складно щось змінити. Здається, навіть наче руки не підіймаються, є трохи бажання, наче хочеться, але нічого не робиться. Тут, як в тому жарті, завжди є два варіанти. Може, у вас вигоряння і немає енергії, а може, то не ваше бажання і теж немає енергії. А може, ви зараз маєте щось маленьке, але налагоджене життя якесь, наприклад, роботу якусь, звички якісь, та ви боїтеся все це втратити. Воно маленьке, але таке звичне. Хоча може ще бути, що ви боїтеся чогось, що не дає вам діяти. Таке теж буває. Спільний знаменник тут – енергія надії. Дійсно, вигоряння призводить до розтрати енергії. Її нема, діяти нічим. Хочеться та й потрібно відпочити. Здійснення чужих бажань призводить до втрати енергії. Та знову нічим діяти. Йдіть спати та корисно снідати. Зона комфорту, а це саме це забезпечують ваші ж звички, життя, робота, близькі. Це той випадок, коли ти можеш сказати, щоб вийти з зони комфорту, треба в неї спочатку потрапити. Я радо можу заповнити тебе, ти вже там. Просто твоя зона комфорту не така, як ти собі уявляєш. Це як, щоб потрапити до твоєї уявної зони комфорту з тої, що в тебе зараз є. Завжди знайдуться люди, що мають більше. Заможніші, вільніші, сильніші. Та ти завжди будеш бажати бути по той бік від того місця, де ти зараз. Ти незадоволений. І знову є два варіанти. Або ти приймеш цю зону, яка вона є, щиро всім серцем, та почнеш насолоджуватися нею. Або ризикнеш та спробуєш покинути ту зону, щоб опинитися в іншій, можливо, кращій для тебе. Ключове слово тут «можливо». Хоча для другого варіанту все одно для початку краще прийняти те, що ти маєш. Буде простіше вийти назовні.
Адже ми всі боїмося втратити те маленьке, що маємо. Хіба ви не боїтеся цього? Адже ти не знаєш, неможливо гарантувати, що далі буде краще. Чи тобі воно сподобається, чи ти вже змінився настільки, щоб ти потрапив до кращого життя. Чи ти кращий варіант самого себе. Припустимо, ти зараз працюєш у простій школі, виконуєш важливе діло, <clears throat> ну, навчаєш учнів. Заробляєш не дуже, якщо порівнювати з IT-сферою. Ну, то таке. Хоча на хліб вистачає. Іноді можна і щось дорожче купувати. Але ти бажаєш більше свободи, мрієш поїхати відпочивати, може, в Грецію. Або навіть просто більше часу вдома бути. Ну, подобається тобі. Але школа потребує віддачі. І ти повинен. Та навіть, можливо, тобі й подобається така робота. І що робити? Потрібно більше вільного часу. Скільки? Бажано чітко знати. Потрібно більше грошей. Скільки? Теж бажано це знати. Навіщо? Коли ти знаєш, запитай, <clears throat> чи дізнайся, чи можливо таке в твоїй сфері, чи є в тебе знайомі, що таке зробили з таким фахом. Якщо ні, відповідь: треба змінити місце роботи на інше. Тобі буде набагато простіше змінити щось, коли ти розумітимеш, <coughs> вибачте, що ось тут межа твого місця, посади. Якщо відповідь так, теж простіше. Дізнайся, що ти можеш і маєш зробити, щоб здійснити цю мрію. А поки ти будеш цим займатися, все ж таки краще змінити своє відношення щодо свого життя на зараз. Краще буде бути задоволеним, хіба ні? Просто простіше буде. Для цього просто зрозумій, що ти будеш робити далі та як. Це дуже спрощує життя. Плани та цілі дуже спрощують життя, якщо вони складені правильно, дійсно ж. І в них потрібно врахувати всі перепони, адже простіше вийти з зони комфорту, якщо ти один. Складніше, коли ти за кимось дбаєш. Далі. Твоя мета повинна бути важливою для тебе. Дуже важливою. Вона повинна бути важливішою, значить сильнішою за всі перепони, що тебе мають очікувати. Тоді ти це зробиш. Висновок: треба гарно поставити мету перед собою, щоб вона надихала тебе. Мета, плани – все це гарно і корисно. Але наступне потрібно, я вже казав, прийняти те, що є.
Бажано проробити свої страхи. Це все потрібно не для того, щоб корячитись та виконувати плани, але щоб розслабитися та відпустити бажане. Воно саме почне складатися, якщо тільки все буде виконано. Вірно. Самостійно буде складатися. Ну, майже. Ціль має надихати. Проблеми, ти знаєш, що робити та коли. Спокій. Ти насолоджуєшся життям, не забудь про хобі, про те, що життя треба жити тут та зараз, а не тоді, коли ти там досягнеш чогось. Що час минає, і людей, про яких ти дбаєш, теж пам'ятай. І таким чином ніхто не знає як, але все буде відбуватися, як тобі потрібно. Спробуй. І на все добре.